Вітаю вас, друзі! В той момент, коли міжнародні ЗМІ повідомляють, що Франція і Британія обговорюють розміщення своїх військ в Україні як гарантію безпеки, згідно плану Трампа, пролунала гучна заява від нашого МЗСу про те, що Україна відмовляється від альтернативних до членства у НАТО гарантій. Наше МЗС каже прямо, що лише повноправне членство в Альянсі є достатньою гарантією безпеки, і що Київ наполягає на отриманні запрошення. Не пристанемо на жодні альтернативи. Така заява від нашого МЗСу, вона пролунала і, що вкрай важливо, саме в річницю Будапештського меморандуму. І Україна знову говорить про те, що Будапештський меморандум був порушений і що Україна не отримала реальних гарантій безпеки. Я бачу, що до цієї новини є певні коментарі від українців, що начебто нам потрібно на все погоджуватися, але я скажу так, що нам потрібно тиснути, щоб Україна отримала як мінімум запрошення на вступ до Альянсу, і щоб Україна отримала реальні, дійсно дієві гарантії безпеки. І ми маємо зробити все для цього. Зараз ситуація складна щодо запрошення України, тому що є повідомлення, зокрема у британському міжнародному виданні Reuters, про те, що в НАТО не готові запросити Україну до членства на засіданні цього тижня, але нам потрібно тиснути. Те, що там не готові, це зрозуміло, тому що насамперед Німеччина проти. Не лише Німеччина, ще є заяви з Угорщини від Орбана, є заяви зі Словаччини від Фіцо, але насамперед Німеччина, тому що існує Трансатлантичний альянс ШФРН і без згоди Берліна Вашингтон також не надасть свою згоду. Як це було, зокрема, у 2008 році, коли Україна не отримала статус ПДЧ в НАТО, і Меркель зараз прямо каже, що Німеччина тоді була проти. І Ющенко також про це розповідає, що насамперед позиція Німеччини була такою, що Україні відмовили. Хоча США в цілому вони на той час не були проти. Те саме стосується і потенційних можливих рішень на засіданнях блоку НАТО уже після 2014 року, початку російсько-української війни і після повномасштабного вторгнення у 2022 році. Також насамперед через позицію Німеччини Україна постійно отримувала відмови. Тим більше, що зараз при владі у США демократи, адміністрація Байдена і загалом демократи, вони завжди вибудовують таку політику, політику погоджень з країнами-партнерами. Але щодо Трампа, то є певні, скажімо так, можливі несподівані повороти.
Адже якщо Трамп прийме рішення, і якщо він жорстко скаже, що брати Україну, то тоді можливі варіанти. Але станом на сьогодні дуже сумнівним є те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц надасть свою згоду на запрошення України в НАТО, особливо зважаючи на те, що він до сьогоднішнього дня ніяк не може наважитись на те, щоб передати Україні крилаті ракети «Таурус». Франція передає свої крилаті ракети, передає Великобританія, США балістичні ракети з правом дозволу бити в глибину території країни-агресора. І незважаючи на періодичні заяви Шольца про те, що він боїться ескалації з Росією, розповідає про так звану російську рулетку, ми бачимо, що після нанесення Україною ударів в глибину території країни-агресора ніякого підвищення такого значної ескалації немає. І що Кремль, він щоразу сам відсуває свої червоні лінії, він їх переносить. Але Шольц твердо стоїть на своєму. Тому особисто моя така думка, що зараз з одного боку немає ніякого сенсу Україні тиснути, робити жорсткі заяви, але з іншого боку потрібно. Тому що зараз йде процес формування мирного плану Трампа, йде такий зараз переговорний процес на дипломатичних рівнях, на різних рівнях, і Україна має чітко окреслити свою позицію. А от щодо НАТО і загалом того, чи отримаємо ми запрошення, сьогодні є заява від генсека НАТО Рютте, який повідомив, що посилення військової підтримки України зараз важливіше, ніж розмови про те, коли її запросять в НАТО. За словами Рютте, союзники повинні переконатися, що президент Зеленський вступить в переговорний процес з позиції сили, коли він не розпочався. Тобто Рютте, він не вірить в те, що Німеччина дасть згоду, не лише Німеччина, а, звісно, зважаючи на таку вісь, Німеччина і США, тому каже, що зараз треба приймати рішення, щоб посилити Україну і щоб у України були міцніші переговорні позиції. В той же час, щодо позиції генсека НАТО Рютте, сьогодні міжнародне британське видання «Фінансовий час» опублікувало деяку таку додаткову інформацію, чергові його заяви, та повідомило, що генсек НАТО попередив Трампа про жахливу загрозу через мирний план щодо України. Видання зазначає, що, на думку Рютте, примус України до поганого мирного договору з Росією посилить позиції Ірану та Китаю. Ми не можемо допустити ситуації, коли Кім Чен Ин, Путін, Сі Цзіньпін та Іран спільно радіють через те, що ми дійшли угоди, яка не влаштовує Україну. Тому що в довгостроковій перспективі це становитиме серйозну загрозу безпеці не лише Європи, а й Сполучених Штатів Америки, сказав Рютте.
Також Рютте додав, що між Росією, Китаєм, Північною Кореєю та Іраном існують глибокі військові та економічні зв'язки, а взаємні постачання зброї та грошей підживлюють війни в Україні та на Близькому Сході. Звісно, добре, що генсек НАТО Рютте попереджує Трампа, особливо зважаючи на те, що Трамп рахується з його думками. І ми пам'ятаємо, про що писали міжнародні ЗМІ, про те, що під час першої каденції Трамп, він завжди прислухався до думок і заяв Рютте, і що лише Рютте в Європі міг його заспокоїти. Тому це, безумовно, добра новина, також зважаючи на те, що, наприклад, вчора з'явилось повідомлення, що прем'єр-міністр Угорщини Орбан вже неодноразово спілкувався з Трампом, що він постійно розповідає йому про своє бачення завершення цієї війни. Тому подібні новини і те, що такі люди, як Рютте, інші люди, які мають вплив на Трампа, які мають позиції справедливого завершення війни, що вони доносять новообраному президенту США свою позицію. Важливо, що на тлі формування мирного плану Трампа, мирного плану Келлога, як пишуть журналісти, пропозицій для України та Росії, Україна зараз активно працює над тим, щоб посилити свої переговорні позиції, зокрема проведенням другого саміту миру. Вчора ввечері пролунала заява від нашого президента про те, що Україна готова запросити РФ на другий саміт миру. Але, за словами Зеленського, Росія буде робити усе, щоб зірвати проведення другого саміту миру, тим паче за участі російських представників. Таким чином, Україна прямо каже країнам глобального півдня, що ви хочете бачити Росію на саміті миру на другому етапі. Будь ласка, Україна запросить. Але Росія не хоче миру, і вона буде робити все для того, щоб зірвати цей саміт. Цікаво, що на Росії у відносно авторитетних ЗМІ, зокрема у виданні «Комерсант», вчора з'явилася така цікава стаття з повідомленням про те, що Кремль вже почав формувати у чиновників так званий правильний образ так званої перемоги у війні з Україною, і що цей так званий образ так званої перемоги повинен орієнтуватися саме на мирний план Трампа. І що взагалі завершення війни повинно сприйматися суспільством як перемога. Звісно, такі повідомлення в російських ЗМІ вони є дещо несподіваними, і вони йдуть врозріз з офіційними заявами Кремля. Не лише нещодавніми заявами, а й заявами останніх місяців. Кремль періодично заявляє, що він проти заморозки війни, що він хоче дотиснути Україну та інше. А тут такі повідомлення, що начебто завершення війни це для росіян має бути перемогою, і що для росіян перемогою буде й мирний план Трампа.
Проте я хочу зазначити, що Москва завжди розкладає яйця в різні корзини. Тому вона буде готувати аудиторію, будуть певні якісь такі меседжі і до такого варіанту розвитку подій. Адже Трамп, він не просто так говорив, що він планує завершити війну за 24 години. Якщо буде його жорстке рішення, то куди Москва та Кремль дінуться? Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині, а саме на повідомленні про те, що США оголосили новий пакет військової допомоги на суму 725 мільйонів доларів. Якщо подивитися список, перелік озброєння, номенклатуру цього пакету, то нічого начебто нового особливо немає, але сума велика. Єдиний новий пункт – це протипіхотні міни, що Україна дуже довго просила. І для нас це зараз вкрай важливо, тому що протипіхотні міни будуть сучасними, можна мінувати дистанційно. Ці міни мають самоліквідатори. І, звісно, Україна очікує нові партії, ще й великі, балістичних ракет «Атакмс». І, напевно, вони в цьому пакеті точно мають бути. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.